Так, 4-1. Давайте далі. Цікаво. Зараз ми когось змінимо. Ще одну партію зіграю, змінимо суперника. Просто дуже цікавий персонаж. Ну, мені з ним цікаво грати. Він дуже так якось це прораховує. Окей, так. Побив. Так. Так, там ще запис. Добре, що йде запис, вистачає, здається, пам'яті. Так, ну дивіться, оця пастка в гамбіті Холмова, де втрачається слон. Ось, до речі, напевно, нарізку потрібно буде зробити цієї пастки. Ось, зараз я граю партію, ось, і оця пастка, яку використав Хікару Накамура проти Бортніка, і Бортнік програв тут слона. Ось що цікаво. Звісно, партія була зіграна, я не пам'ятаю, чи кулю, чи бліц. Ось, досить швидка партія, але Бортнік не знав цієї теорії. Тут, бачите, пішак вперед і чувак без слона. Найкраще було зіграти F3. Ось, ну, але це все точність, там 98, має бути 97 точність. І причому з двома знаками оклику має бути щось, так? Ну, з одним знаком оклику цей хід. Ось, і 98 точність всієї партії, 98,9, друзі. 98, от вам партія. Супер точна, коли просто вивчив. <laughs> Вивчив і граєш. Так, він не хоче більше реваншу, я так розумію.